Усі сидять. Липень 2000 року. У нас була команда, а мішенню була зірка тисячоліття. Я мало знаю про діаманти, але хіба не ідіотизм виставляти її там?
У куполі тисячоліття, можливо, це була не найкраща ідея. Було відчуття повної невдачі.
Я подумав, що це лайно якесь. Єдине, що там було цікавого, це діамант.
Це першокласні професійні грабіжники.
Джентльмени, руки на лобове скло.
Я подумав, що це рекламний трюк якоїсь кінокомпанії, можливо, Гая Річі.
Ми були для тата усім.
Я обожнював своїх доньок, тож я вирішив, що це моя остання робота. Треба було придумати, як потрапити всередину, забрати діамант і втекти. Це буде найбільше пограбування в історії.
А, і до речі,
Вони гадки не мали, що ми за ними стежимо. Яким би не був їхній план, летючий загін вже чекатиме.
що ти думаєш про поліцію?
Що всі вони гівнюки.
Неможливо не бути враженим їхнім плануванням.
Але навіть найкращий план може провалитися.
Це була велика, офігенна, захоплююча історія.
Твою ж.